Віола вже 4 роки жила з Андрієм у двокімнатній квартирі його матері Ганни у звичайному районному центрі на заході України. Квартира була старою, з радянських часів, з високими стелями і скрипучими підлогами, розташована на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Вікна виходили на тиху вулицю з каштанами, де влітку гралися діти, а взимку сусіди розчищали сніг лопатами. Віола працювала вчителькою молодших класів, яка була за 10 хвилин ходьби від дому. Її день починався о 6 ранку. Вона вставала, варила каву на старій газовій плиті, перевіряла зошити учнів і готувалася до уроків. Діти в класі любили її за терпіння і цікаві історії про природу, бо Віола сама виросла в селі і знала багато про рослини та тварин. Андрій був водієм на місцевому хлібозаводі, де розвозив свіжий хліб по магазинах з 5 ранку до обіду. Він повертався додому втомлений, але завжди з посмішкою, приносив свіжий батон чи булочки для сім'ї. Вони познайомилися на весіллі спільних друзів 5 років тому, коли Віола приїхала в містечко з сусіднього села шукати роботу. Андрій сподобався їй своєю простотою. Він не курив, не пив зайвого і любив ремонтувати все в домі сам. Вони одружилися швидко, в місцевому РАЦСі, без великого свята, бо грошей було обмаль. Але Ганна, мати Андрія, робила життя складним. Вона була пенсіонеркою, пропрацювала все життя на тій самій фабриці, де шила одяг, і тепер отримувала мінімальну пенсію, яку доповнювала продажем овочів з маленького городу за містом. Ганна вставала рано, годувала курей у сусідньому дворі, де мала маленьку ділянку, і поверталася з яйцями чи зеленню. Вона мала міцне здоров'я попри свої 65 років, але характер був важкий. Завжди бурчала, контролювала кожну копійку і не довіряла невістці. «Ти з села, а Андрій міський, не рівня тобі», – казала вона інколи, коли думала, що ніхто не чує. Повсякденні конфлікти починалися з дрібниць. Наприклад, Ганна вічно чіплялася до того, як Віола готує їжу. Віола любила прості страви – вареники з картоплею, салат з буряка, борщ на курячому бульйоні. Але Ганна казала, що борщ має бути на свинячих реберцях, як вона варила за молодості, і додавала, що Віола економить на м'ясі.
Одного разу Віола купила курку на ринку, щоб зекономити, бо зарплата вчителя була всього 5 тисяч гривень на місяць. А Ганна накинула: «Це не курка, а шкіра та кістки. Андрій потребує нормальної їжі після роботи». Віола стримувалася, бо знала, що Андрій любить матір і не хоче сварок. Інший конфлікт був навколо грошей. Сім'я жила на зарплати Андрія та Віоли плюс пенсія Ганни. Вони платили за комуналку, яка взимку сягала 2000, бо опалення було центральне і дороге. Віола намагалася планувати бюджет, записувала витрати в зошит, купувала продукти на акціях у супермаркеті «Сільпо», який був за квартал. Але Ганна втручалася. «Навіщо ті акції? Краще купуй на ринку в бабусі Марії, там свіже». Одного разу Віола витратила гроші на нову сковорідку, і Ганна влаштувала скандал. «Гроші на вітер! Я свою сковорідку маю 30 років і нічого!»
Андрій намагався мирити. «Мам, Віола права, стара вже не годиться». Але Ганна образилася і не розмовляла цілий день. Ще однією проблемою були сусіди. Квартира була в будинку, де всі знали один одного. Сусідка тітка Оля з другого поверху часто заходила на чай і пліткувала з Ганною. Вони обговорювали, як Віола не вміє господарювати, бо не пече пироги щотижня, як Ганна. Віола чула ці розмови через тонкі стіни і відчувала себе чужою. Вона мала подругу в школі, вчительку математики Ірину, з якою ділилася проблемами. Ірина радила: «Терпи, свекрухи такі, з часом минеться». Але Віола сумнівалася. Одного вечора, після важкого дня в школі, де учні були непосидючі через наближення канікул, Віола повернулася додому і почала готувати вечерю. Смажила картоплю з цибулею. Ганна сиділа на кухні, дивлячись телевізор, де йшов серіал «Слуга народу», і бурчала: «Знову ти купила ті дешеві ковбаси. Андрій заслуговує на краще, а ти економиш на всьому». Віола, втомлена, відповіла: «Мамо, ми з Андрієм разом вирішуємо, що купувати. Ціни ростуть, треба жити по кишені. Хліб подорожчав на 5 гривень, молоко на 10». Ганна не вгамувалася. «В мої часи ми економили по-справжньому, а не на їжі». Сварка розгорілася, і Ганна, махаючи руками, пішла до своєї кімнати, грюкнувши дверима. Там вона вирішила перекласти старі папери в шухляду комода, де тримала рахунки за світло, газ і воду за останні роки, бо любила порядок у фінансах.
Комод був дерев'яний, куплений ще за радянських часів, з чотирма шухлядами. У поспіху Ганна залишила нижню шухляду напіввідкритою, бо поспішила назад на кухню за чаєм. Віола, прибираючи після вечері, помітила комод у коридорі і заглянула. Там лежали старі рахунки, фото з молодості Ганни з чоловіком і якийсь пожовклий документ. Вона не стала чіпати, бо не любила лізти в чужі речі, але наступного ранку, шукаючи ключі від школи, які впали за комод, знову побачила шухляду. Всередині були листи від родичів, старі рецепти страв, які Ганна збирала з газет, і той самий документ, що привернув увагу. Але Віола закрила шухляду, думаючи, що це не її справа, і пішла на роботу, де мала провести урок про осінь і зібрати листя з дітьми у шкільному дворі. Того дня в школі Віола отримала подяку від директора за гарну підготовку до свята першого дзвоника, що відбулося місяць тому. Директор пан Василь сказав: «Ви добре працюєте з дітьми, Віоло, вони вас люблять». Це підняло їй настрій, і вона купила на ринку свіжі яблука для дому, сподіваючись помиритися з Ганною. Але ввечері, коли Андрій повернувся з роботи, втомлений від поїздок по слизьких дорогах після дощу, конфлікт не вщух. Ганна скаржилася йому на Віолу тихо, а Віола мовчала, готуючи чай з м'яти, яку сама сушила влітку. Життя в квартирі було, як у багатьох сім'ях, повне дрібних непорозумінь, але з надією на краще. Наступного ранку після чергової напруженої вечері Віола прокинулася о 5:30, коли за вікном ще було темно. Вона тихо зібралася на роботу, намагаючись не розбудити Андрія, який спав після пізньої зміни на хлібозаводі.
Ганна вже поралася на кухні, гріючи чайник, який свистів так голосно, що його було чути через тонкі стіни квартири. Віола хотіла уникнути розмови, але Ганна, помітивши її, одразу почала. «Ти вчора не помила посуд з вечора? Я ж казала, що в домі має бути порядок». Її голос був різким, як завжди, коли вона шукала привід для докору. Віола, втомлена від вчорашньої сварки про ковбасу, не витримала. «Я прибрала все після вечері, а ви завжди шукаєте, до чого причепитися. Може, я не ідеальна господиня, але я стараюся». Ганна скривила губи і відповіла: «Стараєшся? Ти навіть картоплю смажиш так, що пахне на всю квартиру». Сварка набирала обертів, і Віола, відчуваючи, як гнів стискає горло, пішла до передпокою, щоб узяти пальто і вийти на роботу.
Там вона знову побачила напіввідкриту шухляду комода, яку Ганна залишила вчора. Ганна, помітивши її погляд, кинулася до комода, бурмочучи: «Не лізь, куди не треба». Вона хотіла дістати гроші на ринок, бо планувала купити картоплю і капусту для борщу. У поспіху вона витягла стару пластикову теку з документами, яку тримала для важливих паперів, і один аркуш вислизнув, упавши на потерту дерев'яну підлогу. Віола, не встигнувши відвернутися, нахилилася і підняла його. Її очі пробігли по тексту. Це був сертифікат з притулку. У ньому йшлося про усиновлення Андрія після автомобільної аварії, в якій загинули його рідні батьки. Вказано було ім'я Ганни як усиновительки і коротку примітку про трагедію, що забрала її чоловіка та рідного сина того ж року.
Віола застигла, тримаючи папір. «Це правда? Андрій не ваш рідний син?» – запитала вона, і голос її тремтів від шоку. Ганна вихопила документ, її обличчя почервоніло від гніву. «Не твоя справа. Ти завжди лізеш куди не просять, і тепер розіб'єш нашу сім'ю». Віола, яка зазвичай стримувала емоції, не витримала. «Ви брехали йому все життя, а мене звинувачуєте? Це нечесно. Він має знати». Ганна сіла на стілець біля комода, її руки тремтіли, але вона продовжувала. «Ти не розумієш, що таке бути матір'ю. Я дала йому все, а ти прийшла і псуєш наше життя». Слова летіли, як каміння, і Віола відчула, як образа змішується з болем. Вона сама втратила батьків у 5-річному віці через аварію на сільській дорозі, коли трактор зіткнувся з їхньою машиною. Тітка Марія, яка виховувала її, ніколи не розповідала деталей, кажучи, що так краще. Ця таємниця залишила в душі Віоли відчуття порожнечі, і тепер, дізнавшись про брехню Ганни, вона відчула, ніби стара рана відкрилася. Віола пішла на роботу, але весь день не могла зосередитися. У школі вона проводила урок про дроби для 4 класу, але думки поверталися до документа. Її учениця, маленька Катя, помітила, що вчителька не в гуморі, і подарувала їй намальоване сонечко, сказавши: «Це щоб ви посміхалися». Віола змусила себе посміхнутися, але в голові крутилися питання: чому Ганна приховувала правду? Чи знає Андрій? І чому вона, Віола, завжди відчуває себе винною в цій квартирі?
Після уроків вона пішла до парку біля школи, де стояли старі лавки і гойдалки. Там вона зателефонувала подрузі Ірині, вчительці математики, і розповіла про знахідку. Ірина вислухала і порадила: «Поговори з Андрієм, але спокійно. Секрети в сім'ї – це завжди складно, але він твій чоловік, він має знати». Коли Віола повернулася додому, Андрій уже був там, сидів за столом і їв бутерброди з чаєм. Ганна пішла до сусідки тітки Олі, мабуть, щоб уникнути розмови. Віола сіла навпроти і тихо сказала: «Андрію, я знайшла дещо в комоді. Ти знаєш, що ти усиновлений?» Його обличчя змінилося, він відсунув тарілку і попросив розповісти все. Віола переказала, що бачила в документі, і додала, що Ганна не хотіла, щоб вона лізла в їхні справи. Андрій мовчав довго, дивлячись у вікно, де вечірнє сонце відбивалося в калюжах після дощу. Потім він пішов до кімнати Ганни, де вона вже повернулася, і запитав: «Мам, чому ти не сказала?» Ганна сіла на диван. Її руки стискали край старої хустки, яку вона завжди носила. Вона розповіла, що їхня сім'я їхала на дачу до родичів. Дощ, слизька дорога, вантажівка, що вискочила на зустрічну смугу – усе сталося за секунди. Її чоловік і трирічний син загинули, а вона вижила з переломами і виною, що не вберегла їх. Андрія, якому було 2 роки, вона знайшла в притулку через рік, коли не могла впоратися з порожнечею. «Він був такий схожий на мого Сашка», – сказала вона, витираючи сльози. «Я боялася, що якщо скажу правду, він не вважатиме мене мамою». Андрій слухав, стискаючи кулаки, але не кричав. Він лише сказав: «Ти моя мама, але я мав знати». Віола, стоячи в дверях, відчувала змішані почуття. З одного боку, вона розуміла біль Ганни, бо сама пережила втрату батьків і знала, як це – рости без них. Її тітка Марія виховувала її в селі, де Віола допомагала по господарству, доїла корову, полола город, носила воду з криниці. Але тітка уникала розмов про аварію, кажучи: «Не треба ворушити минуле». Це лишало Віолу з відчуттям, що вона не має права знати свою історію. Тепер, дізнавшись про таємницю Андрія, вона відчула гнів. Чому Ганна так жорстоко ставилася до неї, якщо сама знала, що таке біль втрати? Чому замість підтримки вона бачила в невістці ворога?
Конфлікт загострився, коли Ганна, помітивши Віолу, кинула: «Це ти винна, що він тепер сумнівається в мені. Ти розкопала те, що мало залишитися в минулому». Віола відповіла: «Я не копала. Ви самі залишили той папір. І я не ворог. Я його дружина». Андрій спробував заспокоїти: «Досить. Ви обидві мені дорогі». Але атмосфера була напруженою, і Віола пішла до спальні, щоб не розплакатися. Вона думала про те, як правда може руйнувати, але водночас, як брехня отруює життя. Тієї ночі вона заснула з думкою, що завтра спробує поговорити з Ганною ще раз, хоча не знала, чи вдасться. У квартирі пахло вареним буряком, який Ганна готувала на вечерю. І цей запах змішувався з важким відчуттям непорозуміння. Після тижня напруги у квартирі було тихо, як перед грозою. Віола уникала Ганни, обмежуючи спілкування до коротких фраз про побут. «Треба купити молоко» чи «Світло заплатили?» Ганна відповідала бурчанням, але вже без звичної їдкості. Андрій, який завжди був миротворцем, відчував, що ситуація висить на волосині.
Він працював довше, бо на хлібозаводі почався сезонний наплив замовлень перед святами, і повертався додому пізно, коли Віола вже перевіряла зошити учнів, а Ганна дивилася вечірні новини по старому телевізору. Того тижня в новинах розповідали про підвищення тарифів на газ, і Ганна записувала нові цифри в свій зошит, бо любила контролювати витрати. Віола помітила, що свекруха стала тихішою, але не знала, чи це від сорому за відкриту таємницю, чи від образи. Одного вечора, коли дощ барабанив по підвіконню, Андрій повернувся з роботи з пакетом свіжих булочок із заводу, з маком, які Віола любила. Він поставив чайник і сказав: «Досить нам ходити як чужі, сядьте за стіл, поговоримо». Віола неохоче погодилася, бо втомилася від мовчання, яке висіло в квартирі важким туманом. Ганна у своїй звичній хустці і сірому светрі сіла навпроти, тримаючи чашку з ромашковим чаєм, який вона заварювала, коли нервувала. Андрій почав: «Мам, Віола не винна, що знайшла той документ. А ти, Віоло, розумієш, що таке втрата? Давайте спробуємо жити як сім'я, а не як сусіди в гуртожитку». Його слова були прості, але щирі, як у людини, яка не любить довгих промов.
Віола зітхнула і заговорила першою. Вона розповіла про своє дитинство в селі, де після аварії її виховувала тітка Марія. Село було маленьке, з однією вулицею і старою церквою, де щонеділі співали псалми. Тітка тримала господарство: дві корови, кури, городи з морквою і капустою. Віола з 5 років допомагала полоти бур'яни і годувати худобу, але завжди відчувала себе чужою. Тітка Марія була доброю, але мовчазною, і коли Віола питала про батьків, відповідала: «Не треба згадувати, це боляче».
Віола дізналася правду лише в 15, коли знайшла в шухляді стару газету з повідомленням про аварію. Трактор виїхав на дорогу вночі, і машина її батьків не встигла загальмувати. Ця правда не зцілила, а тільки посилила відчуття самотності.
«Я знаю, що таке, коли тобі не кажуть правду», – сказала Віола, дивлячись на Ганну. «Але я не ворог. Я хочу, щоб ми жили мирно». Ганна слухала, крутячи в руках ложку. Її обличчя, зморене роками роботи на фабриці, стало м'якшим. Вона зізналася: «Я боялася, що ти забереш Андрія. Ти молода, гарна, з освітою, а я стара, з пенсією в 3000. Після аварії я залишилася ні з чим. Мій чоловік був водієм, як Андрій, а Сашко, мій син, любив малювати. Я зберігала його малюнки, але ніколи не показувала, бо боліло». Вона розповіла, як після трагедії рік не виходила з дому, доки сусідка, тітка Оля, не порадила піти до притулку. Там вона побачила дворічного Андрія, який сидів у кутку з іграшковим ведмедиком. «Він був такий, як мій Сашко», – сказала Ганна, і голос її тремтів. «Я боялася, що якщо скажу йому правду, він піде шукати своє минуле і залишить мене». Андрій, який сидів між ними, стиснув руку Віоли. Він сказав: «Мам, ти моя сім'я, але я хочу знати, хто були мої рідні батьки. Не для того, щоб тебе покинути, а щоб зрозуміти себе». Віола відчула полегшення, бо бачила, що Андрій не тримає зла. Вона запропонувала поїхати до архіву в сусіднє місто, де зберігалися документи про аварію. Ганна спочатку заперечувала, кажучи, що минуле краще не чіпати, але Андрій наполіг: «Якщо ми сім'я, то маємо бути чесними».
Наступного тижня вони втрьох поїхали до міста. Архів був у старій будівлі біля вокзалу, де пахло старими паперами і кавою. Працівниця, літня пані з окулярами на ланцюжку, дістала теку з пожовклими газетами і записами. Там була стаття про аварію 1998 року. Вантажівка з піском виїхала на зустрічну смугу, і машина Ганни зіткнулася з нею. Рідні батьки Андрія, молоді вчителі з іншого містечка, їхали в гості до родичів і загинули на місці. Їхній син Андрій вижив, бо був у дитячому кріслі. Віола читала статтю і відчувала, як сльози котяться по щоках. Її власна історія була такою схожою. Вона розповіла Ганні, як тітка Марія ховала газети, щоб не травмувати її, але це тільки погіршило біль. У машині на зворотному шляху Ганна раптом сказала: «Вибач, Віоло, я була несправедлива. Ти не забирала Андрія. Ти дала йому любов, яку я не могла». Віола кивнула і тихо відповіла: «Я розумію, мамо». Це було перше «мамо», яке вона сказала Ганні. Того вечора вони повернулися додому і разом готували вечерю. Голубці, які Ганна любила, а Віола навчилася робити за її рецептом. Ганна навіть пожартувала: «Ти додаєш забагато рису, але смак нічого». Віола посміхнулася, і це була перша щира посмішка між ними за довгий час. Життя не стало ідеальним. Ганна все ще бурчала, коли Віола забувала винести сміття чи купувала не той сир на ринку. Віола інколи дратувалася, коли Ганна переставляла її речі на кухні. Але вони почали розмовляти. Ганна розповідала про молодість, як шила сукні на фабриці і мріяла відкрити ательє. А Віола ділилася історіями про учнів, як один хлопчик намалював її портрет на уроці. Андрій радів, бачачи, як вони вчаться ладнати. Одного дня Ганна принесла з городу кошик яблук і сказала: «Спечемо пиріг, доню, навчу тебе, як я роблю». Віола погодилася, і вони разом замішували тісто, сміючись, коли борошно розсипалося по столу. Сусідка тітка Оля, зайшовши на чай, здивувалася. «Що це ви так мирно? Давно такого не бачила». Ганна відповіла: «Та ми вчимося, Олю, вчимося».
Правда про Андрія не зробила їх життя казкою, але дала шанс бути чесними. Віола зрозуміла, що сім'я – це не тільки любов, а й терпіння, а Ганна навчилася бачити в невістці не суперницю, а частину свого дому. Квартира, де пахло яблучним пирогом, стала теплішою, як у багатьох сім'ях.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.